Боку, то, то російські спецслужби вирішили скористатися ним, чи що?
Отже, перейдемо ще до однієї теми. Тут є деякі цікаві запитання, побажання від людей, які дивляться канал. А і ще раз нагадую, що зараз я говорю з Володимиром Цибульком, політологом. Принагідно нагадую про необхідність підтримати канал вподобайкою, підписом і мій канал, і канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І от я вчора, здається, так, запустив одне невелике опитування, воно, правда, набрало рекордну кількість відгуків, дві тисячі чотириста тисяч голосів. Це кому з перелічених західних країн ви довіряєте найбільше? Ну, я пропонував чотири країни: США, Британія, Франція, Німеччина, як найбільші, найпотужніші союзники України, і нікому з них. І от найбільше довіряють, як виявляється, Британії шістдесят чотири відсотки, Штатам шість відсотків, ну а Франції, Німеччині по одному-два відсотка. І нікому з них майже двадцять сім відсотків. І от є запитання від користувача на ім'я Ветеран, можливо, це військовий якийсь, я не знаю. Отже, щоб мати хороших партнерів, треба, треба самому бути нормальним. Наш Зеленський це під, підтвердив, розісравшись зі всіма манії величі, любов до аплодисментів, брехня артиста задовбала мене. Надіюсь, в травні складе свої повноваження. Кому, кому в травні складе свої повноваження. Отже, що тут можна сказати? Чи дійсно в нас настільки погані стосунки з західними партнерами, і чи причиною, якщо це так, то чи є причиною цього, ну, як пише цей, цей чоловік, це є манія величі Володимира Зеленського?
Та немає манії величі, просто Зеленському в очі кажуть, забери цих єрмаків і оце все, що, що довкола, довкола тебе, тому що ти, ти що, не бачиш, що це корупція. Це... Але <clears throat> враження, ну, от, відчуття, точніше, таке, що Зеленський просто без Єрмака безпорадний. Чому він е, в ситуації абсолютно виграшній для себе, коли е, його запитали, хто ваша команда, замість сказати під час війни «моя команда, весь народ України», він <laughs> сказав, що у нього команда п'ять-шість ефективних менеджерів. Тобто це, це все свідчення того, що корупція – це і є Зеленський.
Це не, ну, він, він, ну, от подивімося історію із призначенням в якості радника такого собі Кирила Тимошенка. Доки не призначили Кирила Тимошенка на посаду радника міністра оборони Умерова, два місяці були призупинені всі тендери. Не було ніякого руху. От е, є такий е, керівник е, е, компанії, державної компанії е, ДОТ, це державний оператор тилу. Це структура, яка закуповує пальне, обмундирування, харчі. І вже в військах, мені військові самі говорили, що в нас немає грошей, ми купуємо харчі самі, одяг купуємо, пальне для транспорту купуємо. А тут нарешті тільки з приходом Кирила Тимошенка були проведені тендери з закупівлі матеріального забезпечення. І що найголовніше, був проведений тендер на мільярд з лишком на, на фортифікаційні роботи. Два місяці опозиція верещить у, у Раді, фінансуйте фортифікацію, Міноборони телилося і не, і не могло нічого зробити з е, грошима на фортифікацію, поки не прийшов Кирило Тимошенко. Хіба це не знущання зі здорового глузду? На Заході це бачать. На Заході весь час тикають Зеленського. Чому він зараз, зараз так перелякано боїться їздити кудись? Бо йому будуть весь час витикати це. Тому він, він от розігрує якісь комбінації разом з Єрмаком і, і решта свого, свого оточення, якби чи то Раду е, обнулити, чи, чи тобто створити обставини, коли крім Банкової ніякої більше влади в Україні не буде. Що за будь-яких обставин мусять домовлятися тільки з ним і ні, ні з ким більше. Ну і головне, щоб якось уникнути оцього фактора двадцятого травня, коли його влада реально буде закінчена. Реально буде закінчена. Вони ж взагалі давно, так би мовити, беззаконня чинять. Але тут складаються такі обставини, що їхнє беззаконня може реально викликати масові заворушення. І вони, вони вже десь приблизно відчувають, тому що <clears throat> ми дивимося на поведінку фракції «Слуга народу». <clears throat> Фракція «Слуга народу» точно відчуває, знає, що Зеленський не буде переобраний. Через що вона почала фрондерити проти нього? От фронту, фронда проти Банкової, відмова від голосувань. Вони це делікатно, так би мовити, пояснюють, що е, це протест проти того, що їх не випускають на закордон, в закордонне відрядження. Ну так європейська солідарність ще, ще більш обмежена в поїздках, і вона могла б зайняти, наприклад, трибуну голови Ради, ну тобто трибуну Верховної Ради, і не давати проводити будь-які голосування, поки не розблокують відрядження за кордоном. Причому, на відміну від представників влади, опозиція їздить за свої кошти в закордонне відрядження. От в чому ще комедія полягає. Тому оця фронда, ці всі, ну, конфлікти, які почали вилазити, є свідченням того, що в «Слузі» прекрасно розуміють, що вони не переоберуться як партія, Зеленський не переобереться в випадку вільних виборів, але ж і фальсифікувати вибори Зеленському ніхто зараз не дасть. Тобто, коли починають вичерпуватися можливості і політична перспектива, ну, так би мовити, виходити на фінішну пряму, от тут починаються складнощі, і за яких у Зеленського ще ж є страх, що бюрократія почне просто, ну, заходити в прямі конфлікти. От вони атакують безперервно Віталія Кличка, а коли брат Кличка обмовився про те, що ви відставили Залужного, значить і, і е, Зеленського можна відставити. Так там вереск такий піднявся на Банковій, що вони всіх своїх звірків е, в соцмережах випустили, і вони там гадили на кожному кроці.
Володимир, є тут ще така репліка від користувача на ім'я Ігор. Королівство Великої Англійської Англійської Британії мала колонії по всьому світові з рабами. Чому про це всі українці забули, коли вчились у школах ес ер ес ер? Отже, питання, що не так з імперським минулим наших союзників? Тому що значна частина наших союзників, Франція, Британія, Голландія, дійсно мали колонії за межами Європи.
А Україна <clears throat> в двох своїх частинах де перебувала? В двох демократіях чи в двох імперіях? Треба спочатку глянути на свою історію. Так, дійсно, британська корона – це імперія, в якій не сідало сонце. Вона була величезна, але Друга світова війна коштувала Великій Британії втрати всіх територій. Індія проголосила незалежність в сорок сьомому році, ну а потім пішло-поїхало. І це, до речі, частина контракту була в рамках ленд-лізу, такого, ну, Британія скоротилася, але вплив Британії і інтелектуальна міць Британії технологічно ніде не поділася. Ми можемо озиратися на імперське минуле Британії, а чому ми тоді не озираємося на соціал, націонал-соціалістичне, чи, скажімо так, ну, нацистське минуле великої кількості країн, країн Європи? Деякі навіть союзництво з нацистами відверте. Згадаймо, навіть Болгарія дружня до України була союзником, Угорщина, Словаччина були, Хорватія була.
Так? Румунія союзником.
Так. Радянський Союз був союзником Гітлера, не, не забуваймо про це. Тому, якщо з таким підходом аналізувати, то ми ні на що не вийдемо. Але британців є дуже чітке бачення ролі і місця України в, ну, в їх конструкції політичній Європи. Як відомо, Британія пережила свій Брексіт, і зараз Британія намалювалася як суб'єктний гравець на інших е, ділянках. По-перше, е, спецслужба британська працює на європейському континенті як ну, такий оператор від е, співдружності е, спецслужб, яке називається «П'ять очей».
Так.
Далі, Британія по старій пам'яті повернулася в Тихоокеанський регіон. Ми пригадуємо е, створення такого Тихоокеанського об'єднання, як АУКУС, <clears throat> де Австралія, Великобританія і Сполучені Штати створили, по суті, Тихоокеанське НАТО з перспективою залучення в нього навіть Індії. І з Індією ведеться дуже серйозна, глибока, вона не, не така динамічна, але дуже серйозна робота в плані, наприклад, продажі озброєнь Індії. Сполучені Штати нарешті відкрили можливість продажу озброєнь для Індії, бо Сполучені Штати не дозволяли продавати своє озброєння. Тепер це відкривається можливості. До речі, був великий скандал в рамках АУКУС навіть, коли е, створився АУКУС, е, Австралія мала попередні домовленості з Францією на купівлю, по-моєму, дев'яти підводних атомних човнів.
Так, було таке.
І коли в, в рамках АУКУС Сполучені Штати дозволили американські закупити підводні атомні човни Австралії. Ця відмова е, привела, ну, Францію до великого стресу, бо це, по-моєму, чи не на тридцять мільярдів був контракт. І тут же намалювалася Індія.
Так, Індія.
Тобто е, Франція знайшла такий збут на свої ядерні підводні човни, і вона може справді збудувати для Індії цей обсяг кораблів підводних. Тому для, для Британії зараз є Чорне море і чорноморська політика, вона для нас дуже важлива. Саме Британія і Туреччина формують перспек... на перспективу Чорне море як озеро НАТО. Саме дві країни цих, ну, плюс, зрозуміло ж, Болгарія і Румунія, <clears throat> ну і в перспективі Україна. Тобто країни НАТО будуть контролювати найбільшу берегову лінію, і, по суті, ідея в тому, щоб російський, ну, російська військова компонента на Чорному морі була дуже дрібненька, що й засвідчили, наприклад, два успішних удари минулої ночі по Севастополю, де знищено ще два десантних кораблі противника.
Отже, ми зараз переходимо до дуже цікавої частини е, цього інтерв'ю. А, зараз Володимир Цибулько, я сподіваюся, розповість, скільки він коштів отримав від е, Залужного і від Порошенка. Всю правду. Так.
Все, все, що отримав, перерахував на Збройні Сили.
Так, так, я теж, але я, я заздалегідь так повідомляю, що ні від Залужного, ні від Порошенка грошей поки що не отримав.
Ні, я, Олександре, я згоден отримувати гроші від Порошенка і Залужного, якщо вони навіть не потрапляючи в мої руки, напряму будуть в Збройні Сили перераховувати.
Так.
Мене, мене, до речі, цілком влаштовує, що робить Порошенко з постачанням для Збройних сил е, всякого устаткування. Як, якщо б моя часточка, за моє добре слово е, і, і від мене там якийсь плюсик поставили, я б був би дуже радий.
Отже, є питання від Галини Шигиди, чи це репліка. А кращий президент України – це Володимир Зеленський. Його не тільки в Конгресі вітали стоячи, а всюди, де він не виступав. Брешіть і не смійтесь. Ганьба вашому Порошенку. Залужного навіть не внесли в сто найвпливовіших людей світу. Для чого знову піарити його? Отже,
Ну, я скажу, що, але ж і Залужного, на відміну від Зеленського, у визволеному Херсоні ніхто нахер не посилав, а Зеленського посилали.
Чому, чомусь пані, пані якось так трохи промахнулася. Я, я відчуваю, що вона або вигодонабувачка, тобто хтось із членів родини її дуже непогано підпасається на, так би мовити, тендерах. Або, ну от скажіть, скільки, у скількох людей покращилося, покращився рівень життя за період перебування Зеленського на посаді? Якщо й покращився, то тільки в людей, пов'язаних з владою. Всі, хто не у владі, ті всі е, смокчуть свою морквинку в очікуванні, поки зміниться влада.
А, а в мене є інше таке питання, просто скільки наших і взагалі головнокомандувачів армії світу вносили в сто найвпливовіших людей, людей світу. Ну, якщо це не йдеться про Сполучені Штати Америки, звичайно, ну, і про якісь інші ядерні держави. Наприклад, головнокомандувача Збройних сил Польщі, чи там їх було багато в сотні найвпливовіших людей світу.
Ну так. Ну, хочу нагадати, що коли ця пані згадує, що Зеленському там десь стоячи аплодували в Конгресі, то в Конгресі стоячи аплодували і Віктору Андрійовичу Ющенку, і Петру Олексійовичу Порошенку. Ні Петро Олексійович, ні Віктор Андрійович не поводилися по-хамськи з партнерами. І тепер Петро Олексійович, якого ви хочете змішати з лайном, входить в, наприклад, ну, таку Раду Міжнародного демократичного союзу. Це е, правоцентристські партії е, шістдесяти з лишком країн світу. Від Сполучених Штатів туди входить, наприклад, Республіканська партія. І е, це дуже важлива інституція. А в, як, в яку із міжнародних інституцій буде входити Зеленський після виходу на дембель? Ні в яку. Ніхто його нікуди включати не буде, тому що за останній рік він встиг нахамити всім партнерам і з ним спілкуються з прищепкою на носі, чесно кажучи, бо, бо боячись весь час влипнути в якийсь скандал через, через поведінку Зеленського. Тому е, зараз, зараз вже корупція Зеленського і його оточення стає фактором, так би мовити, протиборства в багатьох політичних системах, в багатьох країнах е, світу, особливо тих, хто найвідданіше допомагав Україні. Е, Якби Зеленський поводився чесно із партнерами, не було б такого блокування допомоги США, яке ми спостерігаємо. Скільки раз відверто, публічно брехав Зеленський Байдену, починаючи від першого візиту, де він клятвенно запевняв, що ес бе у буде реформована, що до Нового року буде е, сформований ВАКС, і він запрацює, і призначений антикорупційний прокурор.
Антикорупційного прокурора призначили через півтора роки після цього візиту. За таку брехню з Зеленським мало хто хоче мати справу, але з Україною справу мають. До речі, нагадаю, що Петро Порошенко ще ж і лідер партії, яка є головним партнером Європейської народної партії. І всі урядові делегації, прем'єри, президенти, які є союзниками або партнерами, або членами Європейської народної партії, при відвідуванні України обов'язково наносять візит до Петра Порошенка. І хотів би я бачити, як такі візити будуть наноситись до Зеленського після його відставки. Оце мені буде цікаво подивитися.
Ну, вона все-таки колись буде, ця відставка.
Вона точно буде, і вона буде нагадувати відставку Януковича.
Е, так, е, отже, е, продовжимо, розвинемо цю, е, цю тему дещо. Е, нагадую, що моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Принагідно підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Відреагуйте на це відео. Бачите, найцікавіші реакції ми обговорюємо обов'язково. В будь-якому разі я дякую цим людям, які, які роблять такі це.
Олександр, я, я зараз звернуся до глядачів, бо в мене на каналі Цибулько Толк
Так.
не вистачає десь дванадцять з лишком тисяч до ста тисяч. Якби оце ми дружньо навалилися всі і, і е, понад
О.